Сніжного різдвяного дня на вулицях Кам'янського відбулося справжнє диво. Колядники у яскравому вбранні тішили перехожих. Творчі колективи готували концертні програми, а працівники поліції вирішили зробити свято незабутнім для дітей з особливостями. Давайте подивимось, як це було.
Ми сьогодні привітали діток, які дійсно потребують нашої допомоги та підтримки. Це дітки як з інвалідністю, так і дітки, які там з багатодітних сімей, дітки, яких там виховують або мама, або тати. Тому я думаю, що сьогодні це було дуже важливо підтримати їх і подарувати їм невеличке, але яскраве свято.
Малеча була в захваті від гри «Пані Хурделиця». Звертаючись до чарівниці, діти мали змогу висловити свої бажання, щедро ділились своїми мріями.
Звичайно, що майже всі діти говорили про те, що бажають перемоги. Це, напевно, одне таке величезне бажання. І як ми з дітками сьогодні вирішили, що, напевно, спільним таким силами, спільним таким величезним бажанням ми обов'язково його всі дочекаємося, виконаємо, все в нас буде добре.
Незважаючи на різницю у віці, діти з легкістю об'єдналися, щоб разом насолоджуватись святом. Особливо вражаючим було те, як малеча обіймами зустрічала символ мужності та незламності українського народу – песика Патрона. Він став запорукою дійсно святкового настрою.
Сьогодні було свято, сказка була, пес Патрон був. Я танцювала сьогодні з ним. І він роздав нам подарунки. Загадав собі Лего, щоб закінчилась війна.
Сьогодні був дуже гарне свято. Сьогодні в нас ще Різдво вже по новому календарю. І сьогодні дуже було весело. К нам прийшов пес Патрон, він нам подарив подарунки. Мені дуже все сподобалось.
У дітей були дуже позитивні враження, це було видно по їхнім емоціям, по їхнім обличчям, по тому, що вони задоволені пішли, не всі хотіли уходити, ще до пса Патрона, то гратися до нього йшли, тим, що вони брали активну участь в іграх, незважаючи на різний вік, навіть дорослі вже хлопці, які десь соромилися, але все ж таки вони долучилися, вони потанцювали, попригали, отримали подарунки, отримали купу позитивних емоцій.
Коли в країні війна, важливо дарувати дітям хоч маленький промінь щастя та надії, переконані правоохоронці. Діти були дуже вдячні поліцейським за це свято, яке назавжди залишиться в їхніх серцях.
Є побажання миру, обов'язково миру, перемоги. І, звичайно, що щоб ми не падали духом, вірили тільки в краще, і щоб наші діти жили в безпеці, в безпечному світі і будували також безпечне суспільство.